Проте у Маска, який отак себе по-хамськи веде, знайшлися такі собі адвокати в ролі російських пропагандистів і нікого іншого, як речниці МЗС Кремля Марії Захарової. Ось що вона заявила на слова Маска. Тобто, коли ця сама соціальна мережа, яка називалася Twitter, і безпосередньо використовувалася не просто для втручання у вибори, а за її допомогою організовували кольорові революції та арабську весну, простіше кажучи, зміну влади в низці країн, тоді Париж це не те, що не хвилювало, він усіма силами роздмухував і підтримував ці процеси. Де бентежило навіть те, що вони потім викликали міграцію сотень тисяч біженців до Європи і спровокували небувале зростання екстремізму та тероризму. Та що там, події у Єгипті та Тунісі навіть досі називають Twitter Revolution. Не викликало запитання Парижа відкрите заохочення у Twitter русофобії, заклики вбивати росіян та скасувати російську культуру. Відмова адміністрації Твіттера дотримуватися законодавства країн та видаляти протиправний контент, у тому числі екстремістського характеру, раніше теж не ставав об'єктом критики з боку європейських столиць. Тепер же, після того, як соцмережа перейменувалася на X, тобто її власником став Ілон Маск, і змінився політичний вектор, раптом одразу стало тривожно. Це ж є і тим, що просувається західним лібералізмом. Світопорядок заснований на правилах. Дивно, що Макрону не подобається жити за тими правилами, які він багато років пропагував. Ну, звичайно, що красиві слова, але по великому рахунку, як і завжди, вони насичені брехнею і маніпуляцією.